Для мешканців сільських територій все-таки, я думаю, перспективні плани в плані енергозбереження. Да, це радикальний крок, да, це, можливо, непопулярний крок, але треба думати над взагалі відмовою від споживання газу як носія, тому що, судячи з усього динаміки ринкових відносин, ринкової ціни на газ і економічних ситуацій в Україні, очевидно, що ціна на газ не буде зменшуватися, а отже, треба шукати альтернативу, більш дешеву альтернативу. І взагалі Україна повинна, це як національна ідея, Україна повинна різко зменшити споживання газу. Зменшення споживання газу – це крок до енергетичної незалежності України.
Днями котла переробили, топитимуть дровами. Вірять, це допоможе заощадити, якщо ціна і на них не підскочить.
Плануємо, що будемо якось дровами якось купляти, бо якщо не піднімуть ціну знов на дрова.
На Хмельниччині газу довго добивалася Ніла Костюк, але тепер себе хвалить за рішення лишити в хаті піч. На подвір'ї старі дошки, роблять запаси, щоби грітись. А ще скоро підуть на болото різати торф.
Це на болоті таки купаємо торф, палити ним. Ну, звісно, коли воно горить, то тепло. Це батьки покойні ще були живі, не було газу, то це копали вони.
То це найдешевший варіант, виходить?
Да, це получився у нас найдешевший варіант. Наймаємо підводу, чи що там хто наймає, і це ми возимо, так палимо.
Ага.
Це дровами ми робимо жар, напалюємо і потім кладемо цей торф. Ми примудряємося, хто як може вже жити.